Hello everybody, це Софія. І сьогодні я вам покажу, як можна швиденько навчитися зупинятися на роликах. Поїхали! Зараз я вам покажу 4 способи, як можна зупинитися на роликах. Це перший спосіб. Він називається T-стоп. Він не важкий, але його треба потренувати, щоб його зробити. Як його ж зробити? А ви, коли їдете, вам потрібно поставити праву або ліву ногу у вигляді літери Т. Ось так. І коли ви їдете, вам потрібно цю літеру Т якби тягнути за собою. Але є одна велика помилка у деяких людей, у більшинства. Вони ногу отак от тягнуть за собою, і це неправильно. Вам треба якби разом тягнути її. Ось і все. І так, другий спосіб — це в нас плуг. Як його ще називають ролери, піца. Виглядає він ось так. Це найлегший спосіб, як можна зупинитися на роликах. Він підходить як і для новачків, так і для профі. Тож, як його можна зробити? Ви, коли стоїте, спробуйте спочатку це зробити на місці. Вам потрібно зробити такий міні-кружочок роликами і звести носочки один до одного. Спробуйте це декілька разів поробити на місці, а потім вже спробуйте це зробити на невеличкій швидкості. І, в принципі, це все. І так, третій спосіб — це на сол. Виглядає він ось так. Зазвичай я роблю сол на праву ногу, але якщо вам не зручно, ви можете одзеркалювати мої рухи. Як його зробити? Вам потрібно гарно присісти в колінах. Я повертаю правою ногою, тому я ставлю праву руку вперед, а ліву назад. А якщо ви лівою це робите, навпаки. Так ось, я гарно присіла. Якби роблю міні такий кружочок і слайд одночасно. І тому потім, коли у вас вже це вийде на місці це зробити гарно, пробуйте це зробити на невеличкій швидкості. І ось і все. Ось і все. Це відео підійшло до кінця. Став лайк, підписуйся на мій канал, став колокольчик. І якщо ти не бачив моє відео, подивися його. Я за тобою слідкую. Пока.